Боже, хто такі вообще аудіофіли? Ну, правда. <laughs> І за підписку плати, і навушники купи, і ЦАП купи, ще, може, телефон купи. Ха! Привіт! Якщо ти відкрив це відео, скоріш за все, ти не знаєш, хто такі аудіофіли, з чим їх їдять і коли ти вже можеш почати себе до них зараховувати. А що, якщо я скажу тобі, що все набагато простіше, ніж ти міг собі уявити? І я не просто це скажу, а ще й доведу і розповім, як можна організувати це все в скромному бюджеті і вже почати отримувати від прослуховування музики більше, ніж звичайна пересічна людина в навушниках. Готовий? Давай розбиратись. По-перше, почнемо з азів. Хто такий аудіофіл? От що нам про це каже Вікіпедія. Аудіофіл від латинського аудіо чую та давньогрецького філ любити – це людина, яка любить високоякісну звукову апаратуру. Ці люди цікавляться кожним аспектом відтворення музики, і багато хто з них є новаторами в сфері розробки інструментів, музичних форматів та обладнання. Тобто, якщо своїми словами, це людина, яка розбирається в звуці і не просто розбирається, а ще й використовує це в своїх інтересах, тобто слухає музику настільки якісно, що твої друзі з навушниками з умовної Аврори не могли би собі навіть це уявити. Але, наприклад, ти здогадувався про це і навіть задавався питанням, як цього досягти. Може, навіть заходив на сайти, дивився ціни на ЦАПи, підсилювачі, аудіосистеми, дивився, зітхав і успішно закривав. Але можна простіше і легше отримати високоякісний звук просто з телефону з невисокими затратами. Тільки треба спочатку в цьому розібратися, і тоді ви зрозумієте, що потрібно робити. І давайте почнемо з того, які взагалі існують формати музики. Якість звучання залежить від кількості кілобітів на секунду. Це одиниця, яка показує, скільки даних використовується при передачі звуку. Чим більше бітів, тим вища якість звучання, бо стиснення менше. Відповідно, ось вам невеличка табличка форматів. Можете поставити собі на паузу або заскрінити і зберегти собі. Тут ми бачимо, чим відрізняються популярні формати MP3 і WAV від менш поширених FLAC, Hi-res і DCD. Тут, окрім бітів, ми ще бачимо кілогерци. Це частота дискретизації, яка показує, скільки разів на секунду оцифровується аналоговий звук. Чим більше, тим точніше. І, як ми бачимо по картинці, аудіофільське звучання починається там, де немає втрат через стиснення. Тобто записуємо, нам підходять формати FLAC, Hi-Res FLAC, будемо говорити просто Hi-Res і DCD. Але тут теж є свої нюанси. Формат DCD – це, наприклад, вершина аудіофільського звучання, він дає найбільш аналоговий звук, але він, по-перше, менш поширений, його підтримують не всі плеєри, для цього потрібен спеціальний ЦАП, І розмір файлів зазвичай доволі великий. Наприклад, один альбом може займати від 2 до 4 ГБ. Тому зупиняємось на FLAC і Hi-res і починаємо з цього, тому що це найпоширеніші формати з високою якістю звучання. Далі, що нам потрібно, щоб отримати таку якість звуку в своєму телефоні? Насправді не дуже багато, це джерело музики у відповідній якості, в відповідному форматі і ЦАП. Цифроаналоговий перетворювач. Якщо ти не знаєш, що це, зараз теж швиденько пройдемось, там все просто. Вся на світі музика в телефонах і комп'ютерах існує в цифровому форматі, тобто у вигляді нулів і одиничок. Всі формати, які ми перераховували вище, це цифрові формати звуку. Але навушники чи колонки, вони не вміють читати цифри, вони можуть видавати тільки аналоговий звук. І саме для цього існують цифроаналогові перетворювачі. Насправді вбудовані ЦАПи є на кожному телефоні, ноутбуці, комп'ютері, але зазвичай вони там прості, з метою економії бюджету, і не видають ніякої ні глибини, ні об'єму, зі слабкою деталізацією, ну коротше. І це ніколи не вибір аудіофіла. Вибір аудіофіла – це зовнішній ЦАП. І це мінімум. Ну і повертаючись до назви випуску, я зараз вам покажу три варіанти бюджетних ЦАПів, які можуть забезпечити вам, ну, дійсно вже класний звук. Мова піде про так звані свистки. Деякі називають їх ще перехідник, але це неправильно. Ну, тому що перехідник – це просто адаптер входів і виходів. Наприклад, джек 6.3 на 3.5, який просто передає сигнал і нічого не міняється. В той час як ЦАП – це маленький мозок, який перетворює цифровий звук на аналоговий. До речі, всі наші ЦАПи сьогодні з підсилювачами, які існують саме для того, щоб підсилювати аналоговий сигнал, який видає ЦАП, щоб його було достатньо для гучного і якісного відтворення в навушниках. Але одразу скажу, що тут теж є нюанси по підключенню і сумісності. Якщо у вас Android з виходом на Type-C, проблем не буде жодних. Мені сьогодні дали навіть робочий телефон, щоб я з ним знімала і показувала вам, як все працює. Якщо у вас iPhone з Lightning буде складніше, бо існує кілька варіантів. Або вам потрібно буде шукати ЦАПи зі штекером на Lightning, або ті власники айфонів від 15-ї моделі, у яких є Type-C, вам просто при купівлі ЦАПа потрібно буде уточнювати, чи сумісний ЦАП з iOS. Ну і все. З тих, що у нас сьогодні є на огляді, згідно технічних характеристик, з iOS від моделі вище 15-ї сумісні всі ЦАПи, що у нас є. Розібрались. Які брати? У нас сьогодні три варіанти, і я розпочну з найдешевшого. Тут навіть не буде тисячі гривень. Мова йде про Ugreen AV161. Одразу скажу, що спільного у всіх цапчиків. Вони невеликі за розміром, їх зручно кинути в кишеню, всього плюс-мінус 10 см у довжину. В Ugreen ми бачимо міцний корпус з алюмінієвого сплаву, кабель з нейлоновим оплетенням і вхід на Type-C з виходом на 3.5.
Це теж спільно у всіх ЦАПів сьогодні, тому я не буду про це повторюватись в майбутньому. Тут досить невисока вихідна потужність до 30 мВт, що в принципі вирішується підняттям гучності при прослуховуванні. Точна модель ЦАПу тут не вказується, з чого ми робимо висновок, що тут стоїть щось простеньке, демократичне. Ну і в порівнянні по звуку з усіх трьох моделей мені тут якість зайшла найменше. Ну, як є. Непогано, але просто якщо порівнювати з FiiO і Shanling, які будуть далі, то програвало. Ціна цього ЦАПу 649 гривень, і це прям хороший варіант, коли потрібно щось просте і недороге, прям геть для початку. Доступ до Hi-res звучання ви вже маєте, хоч і без потужного підсилювача, а його головна фішка – він супер дешевий і підійде для звичайних навушників без високих вимог. Наступні два ЦАПи Shanling UA Mini і FiiO K11 досить схожі між собою, тому ми їх розглянемо одночасно, бо по факту вони відрізняються дизайном і деякими нюансами, а так загалом дуже схожі. Навіть ціни схожі, тут діапазон від 40 до 45 доларів. Що їх одразу відрізняє від Ugreen, це потужність. Додаю вам характеристики. Вони дійсно дають більше потужності, мені тут скоріше треба було робити тихіше. А ще плюс FiiO, наприклад, ЦАПа в тому, що окрім звичайних портативних навушників, він може витягнути і серйозніші навушники до 150 Ом. Ну, це, наприклад, Sennheiser 560S. Ну, це нормально вже. У мене на огляді сьогодні простіші KZ ZSN PRO X, і потужності мені тут було з головою, і розкривались вони чудово. В обидвох пристроях стоять однакові ЦАПи, це Cirrus Logic. Це хороші високоякісні чіпи, і вони мають однакову підтримку форматів, що підпадає під нашу табличку раніше, це Hi-res. І окрім цього, обидвоє підтримують формат DCD. Також, на відміну від Ugreen, в цих двох моделях є індикатори роботи, які світяться відповідним кольором, в залежності від формату, який зараз відтворюється. А ви мене спитаєте, а в чому тоді між ними різниця? Насправді вона є. Технічно вони дуже схожі, тому що мають однаковий чіп і формат, але FiiO вони будуть потужніші. В простих навушниках ти різницю не відчуєш в таких. Але якщо ти хочеш мати більше запасу для високоомних навушників, то тобі краще взяти FiiO. Так що такі у нас три ЦАПи. Обирайте, залежно від своїх потреб. Ну і на завершення цього випуску з форматами розібрались, з ЦАПами розібрались. То де знайти музику в тій самій високій якості? Насправді тут залежить від того, як саме ти будеш слухати музику, чи потоково, чи завантажувати. І відповідно існує декілька варіантів. Перший – це сайт Qobuz, який, на жаль, офіційно в Україні не представлений, але там можна зареєструватись через VPN. Там дуже багато музики, в тому числі і української. Наступний варіант – Apple Music.
Не очікували? При активації функції Lossless ви отримаєте доступ до високоякісної музики без втрат. Deezer – це не зовсім Hi-res, це FLAC, але вони доступні в Україні і мають зручний сервіс і доступний каталог. Ну, я маю сказати, що ці сервіси платні, тому що вони якраз пропонують високоякісний звук. Не кидайте в мене камінням, якщо ви скажете, що ж тут за 1000 гривень, і за підписку плати, і навушники купи, і ЦАП купи, а ще може телефон купи, ну у кого як. Тут насправді можна за 1000 гривень, якщо у вас є навушники, якщо ви берете Ugreen, і якщо у вас є там хтось знайомий, хлопець, дівчина, брат, сестра, кум, сват, брат, хто там, я не знаю, хто може вас до себе на сімейну підписку, наприклад, запросити на якийсь сервіс. Виходить навіть дешевше, за 600 гривень. Хоча, якщо дуже хочеться, можна і безкоштовно завантажувати музику, наприклад, на сайті Bandcamp. Багато артистів викладають свої альбоми із вільною оплатою, там пишете просто 0 доларів і завантажуєте. Насправді це всього лише декілька варіантів, ви можете знайти свої або користуватись цими, який вам буде найзручніший. Я сподіваюся, що цей освітній випуск став корисним для вас і що вам стало легше розбиратись у всіх цих нюансах, деталях, форматах. І, звісно, ми очікуємо, що після цього відео в світі з'явиться хоча б на одного аудіофіла більше. Ну а якщо вам все ж таки складно розібратись, приходьте до нас в салони. Якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі чи Одесі, і наші хлопці і дівчата все вам розкажуть. Ну що ж, а ми, як зазвичай, переходимо до розіграшу. В минулому випуску ми розігрували круті безпровідні навушники Sennheiser HD 350. І давайте дізнаємось, хто став переможцем. І ми вітаємо вас із перемогою. Очікуйте, будь ласка, ми зв'яжемося з вами в коментарях, щоб уточнити деталі отримання вашого подарунку. А ми оголошуємо новий розіграш. І так як ми не просто на словах хотіли би, щоб аудіофілів ставало більше, а готові докласти до цього свої зусилля, то і розіграш у нас буде відповідний. І це буде комплект, який допоможе вам вже отримувати якісний звук при прослуховуванні музики, а саме навушники KZ ZSN PRO X і ЦАП з підсилювачем Shanling UA Mini. Для участі в розіграші просто підпишіться на наш канал і залиште під цим відео будь-який коментар від 7 слів. Результати оголосимо в наступному відео. Ну що ж, любі друзі, а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Це був Soundmag, з вами була Настя Грушечка. До нових зустрічей і побачимось!